Привіт усім підписникам мого каналу. В минулому відео я розказував про веб-застосунок, за допомогою якого можна створювати будівельні кошториси. З цього часу відбулися певні зміни. Я додав до нього певні нові функції, тому хотів би коротко розповісти про них. Отже, давайте почнемо. Отже, давайте подивимося, що змінилося на сторінці Price. Перша корисна функція, якої не було у минулому варіанті, це є поле «Знайти». В ньому ми можемо ввести початок будь-якого виду робіт або слова, яке є в певному виді робіт. Ну, давайте для прикладу напишемо фарб. Ось, і ми бачимо, що в таблицю нам підтягує усі види робіт, де є слово фарбування. Наступна е, корисна функція – це можливість надиктувати у мікрофон позицію прайсу. Отже, тут у нас з'явилася така кнопка Rec називається. Е, натискаючи на неї, ми можемо сказати позицію прайсу у мікрофон, і в нас все має з'явитися в, е, в інпуті. Ну, допустимо, я хочу додати позицію прайсу демонтаж стін. Я натискаю на кнопку Rec і говорю позицію прайсу. Демонтаж стін. Як бачимо, в інпуті у нас з'явилося е, демонтаж стін. Далі ми вводимо ціну, наприклад, шістдесят гривень. Додати. І ось у нас вже є готова позиція прайсу. Також з'явилася можливість редагувати позицію прайсу. У нас тут зліва є така кнопка плюс, ми її клікаємо, і в нас відкриваються дві кнопки. Це є е, видалити те, що було в попередньому варіанті, але також з'явилася інша кнопка, це є редагування. Клікнувши на неї, у нас відкривається діалогове вікно. Ось, тут вже введена наша позиція прайсу, ми її можемо єдине, що поміняти. Допустимо, ми хочемо поміняти з двохсот на двісті двадцять ціну. Натискаємо «Обновити», і як бачимо, у нас позиція прайсу штукатурка стін змінилася з двохсот на двісті двадцять. Також у нас з'явилася можливість редагувати назву кошторису та інформацію про нього.
У нас також з'явилася тут кнопка «Обновити». Якщо ми її клікнемо, то у нас з'явиться діалогове вікно, в якому ми можемо щось поміняти. Ну, допустимо, ми хочемо не Дубляни, щоб було, а щоб було Дубляни Львів. Вулиця, допустимо, не Шевченка дев'яносто, а нехай буде Шевченка дев'ять. Клікаємо кнопку «Обновити». І як бачимо, у нас все помінялося. Багато нових корисних функцій з'явилося також на сторінці кошторис. Тут можна поміняти назву таблиці. Клікаємо на кнопку «Обновити». Бачимо, у нас є спальня два. А ми хочемо, щоб була просто спальня. Ми от можемо видалити цю двійку, нажати «Обновити». Як бачимо, все у нас помінялося. Аналогічно зі сторінкою прайсу ми також можемо міняти позицію кошторису. Подібно як на сторінці прайсу, у нас є зліва кнопка плюс. Якщо ми її нажмемо, у нас з'являться дві кнопки. Видалити, так як було в минулому варіанті, а також є кнопка «Обновити». Якщо ми її клікнемо, у нас з'явиться діалогове вікно, де ми можемо поміняти позицію. Ну, допустимо, у нас є ціна двісті, а ми хочемо, щоб було двісті двадцять. Ну і ми помилилися там з кількістю метрів, у нас сімдесят один і вісім, а в нас, допустимо, вісімдесят. Отже, ми вводимо вісімдесят, нажимаємо «Обновити». І як бачимо, все у нас помінялося. Ще одна корисна нова функція стосується додавання позиції в кошторису. Отже, ми попробуємо додати позицію кошторису з прайсу. У нас з'явилося нове поле вводу, де ми, наприклад, можемо ввести початок якоїсь роботи. Ну, наприклад, штукатурка. І тепер дивимося наш селект. І у нас тут е, відображаються всі види робіт, які стосуються штукатурки. Ну, давайте виберемо штукатурка боковини сходів. Ну, нехай у нас будуть метри погонні і там двадцять метрів. Тиснемо «Додати».
Як бачимо, позиція в нас додалась. Ось ми і створили кошторис. Далі нам його потрібно відправити замовнику. Для цього в нашому застосунку з'явилася нова корисна функція. Це є створити пі ді еф-файл. Для того, щоб створити пі ді еф-файл, ми клікаємо кнопку «Створити пі ді еф-файл». Як бачимо, у нас завантажується пі ді еф-файл. Ми його можемо відкрити і бачимо, що в нас створився пі ді еф-файл з кошторисом. Його ми можемо надіслати нашому замовнику. Ось ми і закінчили короткий огляд нових функцій застосунку по створенню кошторисів. Щиро дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто користується цим застосунком. Свої ідеї щодо покращення роботи застосунку пишіть в коментарях. Побачимося в наступних відео.